Привіт! Мене звати Дарина, це канал проєкту ПрофТиць. ПрофТиць – це проєкт, який закликає профтицяти, тобто тицяти в телефоні так, щоб дізнаватися більше про професії та обирати своє професійне майбутнє свідомо. Сьогодні пропоную поговорити про п'ять міфів про професії. Перший міф. Я обираю професію на все життя. Часи, коли обирали одну професію на все життя, уже минули. Якщо не вірите мені, то повірте статистиці. А статистика говорить, що безліч професій, які існують сьогодні, або будуть суттєво змінені в найближчі п'ять, десять, п'ятнадцять років, або взагалі зникнуть з ринку праці. Тому тиснути на себе зараз, що я обираю професію один раз на все життя, я не маю права помилитися, це лише зайве напруження, яке точно не допоможе тобі обрати те, що реально тобі цікаво. Другий міф. Я нічого не знаю, нічого не вмію, тому я не знаю, ким мені бути. Ти не знаєш, ким тобі бути не через те, що ти нічого не вмієш, не маєш жодних схильностей, а тому, що тобі треба навчитися досліджувати їх. І як це можна робити, ти можеш дізнатися у новому пості ПрофТиць в Інстаграмі. Там ПрофТиць ділиться з тобою різними сервісами, сторонніми тестами, де можна глибше дізнатися, а як, власне, обрати професію. Переходь, читай і не забудь підписатися на ПрофТиць і на Ютубі, і в Інстаграмі. Третій міф. Без волохатої руки нікуди не всунутися. Ох, я цю фразу від своєї рідні теж чула. Чи є ймовірність, що люди, які мають певні знайомства, що їм буде потім легше влаштуватися на певну роботу? Таке може бути. Але чому ти фокусуєшся на шляхах інших людей, а не на собі? Що заважає тобі почати набувати практичний досвід ще під час навчання, відвідувати кар'єрні заходи, яких для студентів організовують дуже-дуже багато, розширювати коло своїх знайомств, пройти згодом стажування, і завдяки цьому після навчання в тебе вже буде високий рівень конкурентоспроможності, ти будеш бажаним кандидатом для будь-якої компанії. Мені здається, це кращий варіант, на якому варто сфокусуватися. Четвертий міф. В університет йдуть здобувати професію. Чи може бути так, що ти вступиш в омріяний заклад освіти на таку бажану спеціальність і зрозумієш згодом після навчання, що ти не хочеш працювати в цій професії? Так. Ми, звичайно, на сторінці ПрофТиць на Ютубі, в Інстаграмі збираємося, власне, для того, щоб мінімізувати такий розвиток подій. Але так реально може трапитися. То що, ти тоді витрачаєш три або чотири роки на навчання марно? Ні.
Так, ти йдеш в ліцей, коледж, університет для того, щоб здобувати професію, але не лише для цього. Ти також йдеш, щоб навчитися вчитися. Це важлива навичка на все твоє життя, в якій сфері діяльності, в якій професії ти не будеш далі працювати, але це знання та вміння тобі дуже сильно знадобиться. Також ти знаходиш нових знайомих, друзів, ти знаходиш нових людей, які можуть бути корисними тобі для професійної реалізації. Ти вчишся використовувати набуті знання у різних ситуаціях, як життєвих, просто повсякденних, так і професійних. Але все це залежить від твоєї готовності брати відповідальність за твоє майбутнє. П'ятий міф. Після університету легко знайти роботу. Так, ми перекочуємося з однієї крайності в іншу. І я скажу вам, що і так, і ні. Так, звичайно, є професії, де ви без відповідної освіти, без вашого диплому справжнього, а не курси за три місяці, ви не зможете працювати взагалі. Ви не будете допущені до професії. Чи існують на ринку праці роботодавці, які заглядатимуть до вас у диплом? Так. Але також існують роботодавці, яким байдуже, скільки ночей ви не доспали, щоб отримати заповітні дев'яносто балів у заліковку. Їм будуть важливі ваші навички, знання та вміння. Тому побуду в режимі папуги і скажу ще раз, що дбайте під час навчання не лише про заліковку, а й про свій всебічний розвиток. Шукайте можливості, як проявити себе. На цьому все у цьому відео, але не на цьому каналі. Можливо, я не згадала якісь міфи? Тоді чекатиму ваші коментарі. І не забудьте поставити лайк і підписатися на ПрофТиць і на Ютубі, і в Інстаграмі. І нехай удача буде на вашому боці.